Хей, друзі, готові до чогось моторошного? Сьогодні ми розкриємо таємниці Гелловіну. Ви коли-небудь замислювалися, звідки взялися ці страшні гарбузи? А чому діти в США вимагають цукерки? Все почалося з давнього кельтського свята Самайн. Люди вірили, що в цю ніч межа між світами зникає і духи можуть повернутися. Щоб відлякати злих духів, вони вирізали страшні обличчя на ріпі. Коли традиція дійшла до Америки, ріпу замінили на гарбуз, так з'явився Джек Ліхтар, а цукерки або смерть – це пішло від звичаю залишати їжу для духів. З часом діти почали ходити по домівках, перевдягнені в костюми і просити солодощі. Круто, правда? А які традиції Гелловіну знаєте ви? Розкажіть у коментарях.
Ви знали, що Гелловін – це не просто веселощі з цукерками, це стародавнє свято з глибоким корінням. Уявіть собі, понад 2000 років тому кельти святкували Самайн. Це був кінець врожаю і початок темної пори року. Вони вірили, що в цей час духи могли повернутися на землю. Люди палили вогнища, одягали шкури тварин і приносили жертви, щоб захиститися від злих духів. Ось звідки пішли наші костюми та гарбузи-ліхтарі. Цікаво, що Самайн відзначали на територіях сучасної Ірландії, Британії та Північної Франції. Тож наступного разу, коли будете святкувати Гелловін, згадайте про його містичне минуле. Це не просто свято, а зв'язок з давніми традиціями наших предків.
Ви коли-небудь замислювалися, чому ми одягаємо костюми на Гелловін? Виявляється, ця традиція має глибоке коріння. Кельти вірили, що в ніч Самайну духи блукають серед живих. Щоб захиститися, вони одягали страшні костюми зі шкур тварин та маски. Уявіть собі, ви дух, а перед вами хтось у костюмі ведмедя. Ви б злякалися, правда? Саме на це і розраховували кельти. Вони хотіли заплутати духів і стати для них невидимими. З часом ця традиція еволюціонувала у сучасний Гелловін. Тепер ми одягаємо костюми привидів, монстрів та інших страшних істот. Хоча сьогодні це більше для розваги, початкова ідея захисту все ще живе. То що, готові до наступного Гелловіну? Який костюм оберете, щоб відлякати духів?
Як християнство змінило Гелловін? Коли християнство поширилося по Європі, багато стародавніх свят були адаптовані під нову релігію. Самайн не став винятком. Церква не могла повністю викорінити кельтські традиції, тому перетворила Самайн на День усіх святих або All Hallows Eve. Однак, разом із релігійними змінами, свято зберегло елементи страху перед духами і шанування померлих. Сучасний Гелловін є своєрідною культурною спадщиною, що поєднує християнську віру і стародавні язичницькі традиції, демонструючи, як релігії та народні звичаї можуть взаємодіяти і змінювати одне одного.
Звідки ж взялася традиція вирізати гарбузи на Гелловін? Ви здивуєтесь, але все почалося з ріпи. Так-так, саме з ріпи.
В Ірландії люди вирізали ріпу і ставили всередину свічку, щоб освітлювати шлях у темні осінні ночі. Але коли ірландці почали емігрувати до Америки в 19 столітті, вони зіткнулися з проблемою: ріпи там було мало, зате було багато гарбузів – великих, дешевих і легких для різьблення. Так і народився знаменитий ліхтар Джека, який ми знаємо сьогодні. Ось така цікава історія перетворення звичайного овоча на символ Гелловіну. А ви вже приготували свій гарбуз для різьблення?
Легенда про Джека і диявола. Ірландська легенда розповідає про хитрого хлопця Джека, який зумів обдурити самого диявола. Коли диявол прийшов за його душею, Джек запропонував випити разом останнє пиво і змусив диявола перетворитися на монету для оплати. Потім він замкнув монету в гаманці з хрестом, не даючи дияволу звільнитися. Після смерті душа Джека була приречена блукати між світом живих і мертвих, бо його не впустили ані до раю, ані до пекла. Його ліхтар з ріпи, згодом перетворений на гарбуз, став символом безкінечних пошуків спокою для тих, хто не може знайти місце у потойбічному світі.
Ви знали, що традиція випрошування солодощів на Хелловін має середньовічне коріння? Так, колись люди ходили від дверей до дверей, просячи їжу в обмін на молитви за душі померлих. Це називалося соулінг. А зараз ми маємо trick or treat. Діти в костюмах збирають цукерки, а дорослі їх пригощають. Але є цікавий нюанс: якщо хтось відмовляє, діти можуть влаштувати невеликі капості. Уявіть собі, ви відкриваєте двері, а там маленький вампір або відьмочка вимагають цукерки. Що ви зробите? Пригостите чи ризикнете отримати жартівливу помсту? Ось така весела традиція, повна солодощів і забавних розіграшів. Недарма це один з найулюбленіших аспектів Хелловіна.
Страх отруєних солодощів. У 1970-х роках у США виникла паніка через чутки про отруєні солодощі на Хелловін. Батьки були стурбовані тим, що в цукерки могли підмішувати отруту або вставляти леза. Проте більшість із цих історій виявилися міфами. Найгучніший випадок отруєння дитини трапився внаслідок злочину, скоєного самим батьком хлопчика задля отримання страхової виплати. Попри відсутність підтверджених випадків масового отруєння, ці історії стали частиною міської легенди, яка досі лякає багатьох батьків.
А індустрія костюмів на Хелловін щороку приносить мільярди доларів. Це просто неймовірно. Люди по всьому світу шукають найоригінальніші образи. І хоча тренди змінюються, класика завжди в моді. Вампіри, відьми, привиди – ці костюми ніколи не вийдуть з моди. Але останнім часом з'явилася нова тенденція – костюми за мотивами популярних фільмів і серіалів. Уявіть собі вечірку, де ви зустрінете персонажів з «Гри престолів», «Дивних див» або «Зоряних війн». Це додає сучасного твісту до традиційного свята. А який костюм оберете ви цього року? Можливо, класичний образ чи щось із світу поп-культури?
Слов'янський аналог Хелловіна – колядування. У слов'янських народів існувала подібна до Хелловіна традиція – колядування. У зимові свята діти й дорослі ходили від хати до хати, співали колядки та бажали господарям удачі в новому році. Натомість вони отримували солодощі або гроші.
Мова пригощати колядників могла привести до невдач у майбутньому. Хоча колядування й має інше релігійне значення, його традиція випрошування частувань і символічні благословення схожа на сучасний Хелловін.
Ставлення в Україні до Гелловіна. В Україні Гелловін все більше приживається, хоча і не є офіційним святом. Молодь активно святкує його в клубах або на домашніх вечірках, переодягаючись в костюми монстрів і відьом. Водночас православна церква продовжує виступати проти свята, вважаючи його язичницьким і несумісним з християнськими цінностями. Однак для багатьох українців це просто нагода весело провести час і насолодитися костюмованою атмосферою. Не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися більше цікавих фактів.